Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про пенсії в Україні. До нас нещодавно звертаються і звернулися люди, люди пенсійного віку, з єдиним питанням. Скажіть, будь ласка, висвітліть інформацію, яка буде пенсія в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Тобто люди хочуть знати, і відповідно ми підготували сьогодні цей матеріал, ми скажемо про розмір пенсії в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але велике прохання до вас переглянути після цього відео наступне відео, в якому ми будемо казати про те, яким чином кардинально змінити ситуацію в пенсійній системі щодо обрахунку пенсій. І не просто обрахунку, а справедливого обрахунку пенсій, незалежно ким людина працювала, незалежно яку вона діяльність здійснювала. Тобто це важливий момент, який надасть вирішення в системі пенсійного забезпечення України. А сьогодні ми будемо казати про пенсії, а саме, якою ж буде мінімальна пенсія в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кабінет міністрів України затвердив держбюджет на наступний рік. І у ньому зазначено про розмір мінімальної пенсії для українців. Там вже є цифра. І ми скажемо про цю цифру. Відповідно до затвердженого Кабінет міністрів України проєкту до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мінімальна пенсія та прожитковий мінімум залишається на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така інформація. Про це повідомляється в пояснювальній записці до законопроєкту. І згідно з законопроєктом держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік усі соціальні стандарти будуть збережені, зокрема мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум на рівні грудня також дві тисячі двадцять четвертого року. За словами голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, поданий урядом законопроєкт держбюджету також не включає підвищення мінімальних пенсійних виплат. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому році розмір мінімальної пенсії в Україні становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню, як і зараз. Ось, шановні глядачі, відповідь стосовно якої ж буде мінімальна пенсія в дві тисячі двадцять п'ятому році. А це все, відповідно, наголошено до проєкту, до державного бюджету, як ми сказали, є окрема бюджетна декларація на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Там також наголошено, що всі соціальні стандарти заморожуються. Це мається на увазі соціальні виплати, мінімальна пенсія, мінімальні заробітні плати. Все. Ось і результат. Окрім цього, ми з вами казали про проєкт до державного бюджету стосовно фонду оплати праці для різних органів влади. Після цього відео буде окремий, окреме відео в цьому питанні, і ви можете передивитись. І там наголошено саме для яких органів влади і в яких відсотків підвищується фонд оплати праці. А зараз ми маємо ось цю ситуацію. Тому, шановні глядачі, ми надали вам цю інформацію. Я розумію, що вона не дуже радужна інформація, але ця інформація є. І це, це результат. Результат, і ось все те, що ми наголосили, те, все те, що, все те буде відбуватися вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році стосовно пенсії. Тому, шановні глядачі, я дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, залиште свої коментарі по цьому питанню. Я розумію вас, що дуже буде багато, можливо, емоційних коментарів, але все те, що ми маємо, ми маємо. Тому дякую вам за перегляд відео, і вже в наступному відео ми будемо казати про яким чином вирішити ситуацію з пенсіями. Бо кошти є. Кошти є, але вирішення, на жаль, немає. Всім вам дякую, шановні глядачі. Залишайтеся на нашому каналі. Будемо казати далі про вирішення питання пенсії, як має бути. До нових зустрічей.